Друзі, всім привіт з Верхівця. Значить що, давно не було мене, тому що що, трошки займався хобі. Ну і нема, в принципі, що було вам запропонувати. Е, сьогодні у нас, а що у нас сьогодні? П'яте. п'яте червня. І маємо на продаж. Зранку чоловік запропонував, в принципі, ціна адекватна. Не знаю, як завжди, будемо пробувати продати ціляком, не буде получатися, значить будемо запускати, або робити, або розбирати по запчастям. Ви ж знаєте, мені раз, раз, різниці ні, нема ніякої, тому будемо, в принципі, щось робити. Щоб не заставили робити щось друге. У нас знову таки он, тема шнурок. Шнурок ніхто не відміняв. Автомобіль у нас Таврія. Є отакий от косяк. В принципі, за якого у чоловіка руки опустились і він перестав нею займатися. Швидкість така, що велосипедист обганяв. Де там пацаньонок попер. Ну, а спішити нема куди. Шнурок є шнурок, тормоза слабенькі, года чотири стояла. Пробували запустити, маса пропала. Багато нюансів. В общем, доїдемо додому, я то вам, звісно, все покажу, розкажу, там вам приймати рішення. Варто воно того не варто. Треба воно вам чи не треба. І можливо там потім воно і подумається. Якщо ніхто не буде приобретати, значить що? Будемо запускати. Запускати і дивитися, що з нею робити далі. Ну а так вроді б то по стану було б ще б і непогано, якби трошки раніше люди надумали продавати. Ржавчинки б менше було. В общем, не перемикайтесь, доїдемо додому, я зніму огляд і сьогодні вам буде відео. Так, вже я вдома, Таврія на місці. Е, зараз все покажу, розкажу. Но все ж треба по порядку. В попередньому відео у нас був Юпітер два. Е, він благополучно проданий. Я уїжджав на хобі, чоловік мене перестрів посеред дороги. Забрав техпаспорт, розрахувався і поїхав по мотоцикл. Мене навіть вдома не було.
Тож для тих, хто там переживає, дядько он трубку замовляв і радіатор кондиціонера. І все труситься, щоб йому ж, не дай Бог, не этот самий, не обдурили. Повірте, тут вас не обдурять, це точно, нема в цьому смислу. За ваші <clears throat> піньонзи, невеликі піньонзи, е, воно того не варто, повірте. Так, по Мінорегану. Стойки, комплектація, це все можна, в принципі, бесідувати, кому супорт, кому диск, кому просто стойку. Тобто це все можна домовлятись. Е, У нас ще є двері Renault Master шістнадцятого року. Треба їх нарешті продати. А вдруг комусь треба. По газовій установці вона замовлена. Колеса вже продані. Жулька не продається. Полуосі продаються. Оця балабуха продається. По коробці також чоловік скинув завдаток. Вона вже знята, готова, чекає. Сказав, приїдуть, заберуть. Значить, що чекаємо? По мотору. Мотор один і шість бензин продається. От такої от комплектації. Всі там форсунки, всі чи катушки, що там, все, все, все повністю є. Нема стартера, генератора, е- компресора. Маховик під коробку автомат. А оце отакої от комплектації, в принципі, чотириста п'ятдесят доларів. Кому цікаво, кого там чадить, коптить, пожалуйста, не чадить, не коптить, все працює, все чітко. <clears throat> Дешевше поки не буде, це однозначно. Та не поки, мабуть, взагалі не буде. Решетка тридцять чи сто п'ять, чи якої там, можливо, кому треба. В общем, що у нас? Давайте вже її дорозбираємо. Оцю ласточку. Щоб уже покромсати, та, та, та щоб уже і не було тут і сліду від неї. Вон така от у нас рульова колонка. Кому вона треба, я вже знаю. Є спеціально обучені люди, тільки треба цвітне чорне відділити. Ну, в общем, кому четверть може треба, кому ще що, окрім задніх. Чи задньої. В общем, дивіться. Все розпродаємо, все по цифрах адекватних.
На це вже клієнт точно є. Так. Що у нас? Що у нас? Да, Chery Q Q у нас в продажі, дві тисячі сьомий рік, сімдесят тисяч пробігу. Е, кондиціонер, всі плюшки, все працює. Два порога, бажано б наружні часті помінити. Або не трогать і просто натренуватися та їздити. Но авто не переоформлюється, власник за кордоном, власниця за кордоном. Страховка є, в общем, сіли, поїхали. дві тисячі доларів. Ну і те, що я сьогодні приволок. Сажик пуський. Отакий от агрегат мрія. Це у нас упала ветка. Упала ветка і все. Чоловіка опустились руки, чоловік її підварював. Порог поміняв, не шпаклював, погрунтував, там якісь латочки на дні ще поварив. В общем, хотів зробити автомобіль, щоб совався, але в итоге купив інший. А цей ще постояв трошки і був запропонований перекупу. У нас, я ж кажу, такий варіант. Попробуємо продати так, не будуть брати так, будемо заводити. Можливо, продамо по запчастях, можливо, ціляком, а можливо, щось і відновимо. Тут проблема з коробкою. Проблема з коробкою, карбюратором. Видно, видно. Так то, в принципі, вона ще й нічого. Ручка, як завжди, ось. Треба теж на ЦАМ її розібрати. Вон головну пару дядько міняв. І, і щось зібрав так, що не включаються всі передачі, ті, що вмикаються, коли рычаг назад відводиш. Так, що у нас там подкрилки? В общем, дверки надо смазать. Ось косяк. Шпаклівка. Тут отпало.
Но є ще новий порог. Тобто, я ж кажу, автомобіль намагались кохати, але не докохали. Ціна всього на всього шість тисяч гривень. Приїхали без всякої головної болі в такій комплектації і забрали. Якщо цікаво. Якщо не цікаво, гнівний коментар не пишіть, бо все одно хтось приїде і забере. Ну там навіть якась жижа є. Масло в моторі присутнє. Що вам ще розказати? Стабілізатор. Все тут, все як положено. Все як має бути в цих автомобілях. Да, тут от цікавий факт, я такого ніколи не бачив. Но зараз покажу дещо. Це історичний факт того, що завод сам допустив тут брак в цьому автомобілі і документально це затвердив. Так, ось у нас документи на цей апарат. І тут ось у нас ось номер кузова, тринадцять знак, завод, брак. Як вам така постанова подія? В смислі завод і брак. І ніхто не отозвав усю партію автомобілів. <clears throat> Тому що впевнені, що навіть з браком автомобіль буде їздити і їздити. І радувати свого власника. Тож я й кажу, не треба гнівних коментарів писати. Навіть браковані автомобілі їздять з заводу і нічого страшного. В общем, така вийшла серія. Кому цікаво, ставимо палець вгору. Кому не цікаво, палець вгору. Підписались, підписали двоюродного однокласника на канал. І пропозиції, будь ласка, отут от номер телефону. На нього на Viber накидаємо. Ну тільки ж не треба мені в подобному стані автомобіль пропонувати за десять, дванадцять, п'ятнадцять. Я вам пропоную шість. Все, всім удачі, всім пока.